Що відбулося сьогодні вночі у Росії. Там БПЛА атакували Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї РФ. Про це написав у Telegram керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За повідомленнями місцевих ворожих пабліків, близько другої ночі пролунало кілька потужних вибухів. Губернатор цього ось краю Кондратьєв згодом заявив, що ППО буцімто збила безпілотник біля селища Афіпське, а уламки впали на приватний будинок. Афіпське НПЗ – один із ключових у Росії, його потужність понад 6 мільйонів тонн нафти на рік. Він відіграє стратегічну роль у забезпеченні паливом військової техніки агресора, зокрема і живить угруповання військ, які на півдні їхні окупаційні.
Нагадаю, Афіпське НПЗ уже не вперше потрапляє під удар. У травні минулого року тут лунали вибухи. Тоді російські ЗМІ повідомляли, що дрони були збиті ППО на підльоті до заводу і нібито впали за кілька кілометрів від цілі. 20 червня тут теж було неспокійно. Місцеві нарахували 5 вибухів. І знову окупанти повідомляли про нібито збиття кількох дронів ЗСУ. Проте уламки одного із них врізалися в цистерну, після чого почалася пожежа.
Також вночі було гучно у Слов'янську на Кубані. Там нарахували щонайменше 10 вибухів. У самому Краснодарі начебто уламки БПЛА впали на багатоповерхівку ЖК «Центральний». За повідомленням губернатора краю, постраждали технічні приміщення на 19-му поверсі, обійшлося без жертв, наче. Вороже Міноборони повідомило, що за ніч перехоплено 15 українських БПЛА, з них 7 на територію Краснодарського краю. Отаке вони пишуть.